9 травня Україна відзначає День Європи. Усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності на європейському континенті, засвідчуючи відданість ідеалам та цінностям демократії, підтримуючи ініціативи молодіжних та інших громадських об'єднань, указом президента України Володимира Зеленського 9 травня встановлено в Україні як День Європи. На головній площі нашого міста з нагоди Дня Європи відбувся мітинг. Право підняти державний прапор України було надано начальнику групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП майору Ігорю Ковалю. Цей день є символом започаткування нової успішної моделі співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях, інтересах миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права. Сьогодні наші воїни-визволителі стоять на варті миру нашої держави, боронять нашу землю від російського агресора та захищають ідеали Майдану, захищають європейський вибір України, захищають нашу свободу та право на життя. До Євросоюзу входять 27 могутніх країн. Символом досконалості, повноти та єдності став прапор Євросоюзу, який є символом гармонії і співпраці між народами. Право внести прапор Євросоюзу надавалося капітану військової частини А-1536 Микиті Прісєкіну. Свято 9 травня не зникло, але воно змінилося. Днем головної перемоги для сучасної України дуже скоро має стати інший день, коли ми будемо святкувати нашу перемогу над російським агресором. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.